Три найголовніші речі, які мають бути в вашій квартирі в Іспанії. Мене звати Андрій Ставнюк, я є засновником агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Безпосередньо розуміюсь на тому, що кажу, є багато досвіду і позитивного, і, скажімо так, негативного досвіду людей, які проживають в Іспанії і ділились зі мною цим досвідом. Тому без зайвих слів перейдемо до того, що дуже бажано мати у своєму житлі. По-перше, це консьєржа. Чому консьєрж? Не тому, що він сидить і відкриває двері, нажимає кнопку, щоб відкривалися двері, не тому, що він якось там слідкує, не тому, що це додаткова безпека. Це все дуже добре, але, ну, звісно, він би не попав у цей топ <laughs> необхідних речей, якби не одна проблема, яка притаманна саме Іспанії. В Іспанії надсилати речі з онлайн-магазинів вам будуть найчастіше на квартиру. Тобто варіанту якогось там почтомата, як у Польщі, наприклад, вони насправді існують такі почтомати, але ними не користуються. У вас є два варіанти найчастіше. Або забрати з магазину, безпосередньо приїхати в якийсь медіаексперт і забрати свої речі, або замовити їх до себе додому. І якщо ви вибираєте опцію замовити до себе додому, то там не буде е, пропозиції, як, наприклад, в Україні, е, що кур'єр приїде з тринадцятої до чотирнадцятої, обов'язково вас попередньо набере е, і так далі. Тут ви вибираєте час, е, умовно кажучи, з дев'ятої ранку до сьомої вечора в такий-то день. А часто буває таке, що навіть і день неможливо вибрати. І у вас е, прямо написано, що доставка буде з двадцять третього по двадцять п'яте число з дев'ятої ранку до сьомої вечора. І все, і нічого ви не зробите. Ви працюєте, зайняті, школа у дітей, якісь плани на поїздку. Все це неможливо ніяк узгодити аж до моменту, поки кур'єр найчастіше не приїде прямо під ваш будинок. Вони не набирають завчасно, за день <laughs> точно ніхто не набирає. Добре, якщо хоч за годину наберуть, але і цього часто не буде. Найчастіше вони, якщо вас немає вдома, дзвонять вже, коли стоять під вашими дверима і не можуть вручити цю передачу. Тому а консьєрж, він на себе бере обов'язок, ну і функцію приймати вашу пошту за вас і підписуватись. Часто буває така почта, яку можна вручити тільки вам в руки, і вимагається ваш номер податковий іспанський. І консьєрж, він якраз одна з його задач – це приймати вашу посилку, давати свої дані і зберігати ваші речі аж до того, як ви з'явитесь. Якщо ви, у вас є консьєрж, ви спокійно можете їхати відпочивати кудись, не взагалі перейматися тим, коли буде доставка. Він завжди її отримає, розпишеться і в безпечному місці у вашому комплексі буде зберігати ці речі. По-друге, це ліфт.
І не тому, що всі ті плюси очевидні, які ви і так розумієте. Багато хто у нас проживав з громадян в сталінках, в хрущовках і так звикли до того, щоб ходити пішки. Але треба враховувати, що в Іспанії сходи вони відрізняються від наших українських. І тут вони більш круті. Самі сходинки вони більш високі. Якщо ви спробуєте піднятися без ліфту, то буде відчуватися <laughs> набагато важче цей підйом, ніж в аналогічних українських сталінках, наприклад. Тому ліфт допомагає, окрім того, щоб просто вам було зручно з сумками, то він загалом дуже суттєво полегшує ваше пересування від вулиці до квартири. Більш того, якщо ми кажемо вже не про оренду, а хоча навіть про оренду без меблів квартири, або е, про оренду, в якій ви все одно плануєте щось докупати, е, за кожен підйом по поверху е, з іншої сторони людьми, які будуть заносити до вас ці речі, буде додаткова оплата. В середньому це може бути і п'ятнадцять євро за поверх. Е, Тому враховуйте це при купівлі або при оренді квартири без ліфту. Якщо є ліфт, це безкоштовно, а без ліфту кожен підйом може вам обійтися в суттєву суму. І третє – це трастера, як її називають іспанці, або нашою мовою комора. Комори в Іспанії дуже популярні, і в більшості будинків, які були побудовані за останні двадцять п'ять років, будуть наявні такі комори. Комора – це суттєвий плюс до вашої квартири, оскільки вона допомагає і зберігати речі, і якісь велосипеди, дитячі автокрісла, просто якийсь непотріб. Як ми, як мінімум, ваші валізи, з якими ви приїхали до Іспанії, їх дуже зручно там зберігати. Навіть якщо у вашому об'єкті не пропонується комора плюсом до квартири, все одно можна знайти її в інтернеті. В Іспанії доволі популярна ця ідея з коморами, і безпосередньо за євро вісімдесят сто можна знайти майже у будь-якому районі для себе таку комору і орендувати її. Ціна помірна, але повірте моєму досвіду, річ дуже потрібна. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним і допоможе прийняти правильне рішення і вибрати найкращий об'єкт на ринку. Ну і з цим також може допомогти наше агентство з нерухомості Stavniuk Invest. Ми, по-перше, допомагаємо безкоштовно отримати НІЄ, тобто тимчасовий захист на території Іспанії, якщо ви ще його не маєте, тільки плануєте сюди переїжджати нашим клієнтам. По-друге, ми допомагаємо знайти найкращі об'єкти нерухомості наявні на ринку для купівлі або оренди в Валенсії та передмісті Валенсії. Тому будемо раді допомогти вам на цьому шляху. Контакти вказані в описі під відео, а відгуки наявні в Інстаграмі. А повертаючись до нашого відео, можна було б додати ще багато речей. Звісно, і паркінг – це чудовий плюс, якщо у вас є машина, і басейн. Але мені здається, найосновніше – це перші три, які я вже назвав.
Сподіваюсь, відео було цікавим. Тоді буду вдячний за лайк, підписку на канал, ну і підтримку україномовного контенту в Іспанії. До зустрічі у наступному відео.